Всім привіт! Я Поліна. І я не дуже люблю спілкуватися з людьми. Я не дуже люблю це робити, тому що часто люди кажуть тупі речі. Наприклад, я люблю колишню. Вони це відчувають.
Ні, просто смішно, ні, чесно.
Я за альтернативну медицину, і зі мною всі кінчали. Але не треба плутати з тим, що я боюсь розмовляти з людьми, що я боюсь спілкуватись. Я не соромлюся, не боюсь. Єдине, чого я боюсь, це випадково послати людину нахуй. Знаєте, оце відчуття, коли навчилась відстоювати свої особисті кордони і вже не можеш зупинитись? Я вже не захищаю свої особисті кордони, а хожу і показую їх. Ось тут мої особисті кордони, ось табличка. Іди нахуй. Настільки не люблю спілкуватися з людьми, що навіть на цей стендап-курс я не ходила, а прийшла лише на виступ. Тому що, коли я прийшла на перше заняття, Сергій Афонський у нас у всіх запитує, яка у вас мета, які у вас очікування від курсу. На що я кажу, що я б хотіла навчитись обжартовувати те, про що я пишу, тому що кожен раз, коли я сідала писати, це було більше схоже не на стендап-матеріал, а на сповідь психолога. На що він таки каже: о, супер, ми обов'язково над цим попрацюємо. Тож я вирішила з ним поділитись своїми ідеями, про що я хочу написати, своїми набросками. І він такий каже: да, але давай копнемо глибше. Давай спробуємо, знаєш, розкрутити цю тему, позадавати питання. Можливо, щось було в дитинстві. Що ти відчуваєш, коли пишеш про це? А я відчуваю, що мені потрібна моя табличка. Тож я заплатила йому за сеанс. Він сказав ще півроку і все буде гаразд. Тож побачимось наступного вівторка, Сергію.
Ще одна причина, по якій я не люблю спілкуватися з людьми, це те, що я тихо розмовляю. І часто зі мною трапляються такі ситуації, коли я щось говорю людині, а людина така: а я, блядь, очікую на відповідь. Тож тепер, щоб перевірити, чи чує мене людина, я спочатку така: іди нахуй, а потім починаю говорити. Я говорю настільки тихо, що по моїм підрахункам наших розмов з хлопцем було більше, ніж по його підрахункам. Часто говорю хлопцю, що він мене не чує. Тож ми пішли в парну терапію, щоб вирішити цю проблему. І виявилось, не повірите, він буквально мене не чує. Також виявилось, що психотерапевтка мене не чує, тому що все, що вона мені сказала, це... Тож довелось змінити терапевтку, в результаті я дійшла до лора, і той прописав мені мікрофон. Знаєте, мені б хотілося мати чарівну паличку, як в Гаррі Поттері, пам'ятаєте, Дамблдор такий брав паличку, підносив до шиї і говорив, наче в мікрофон. Щоб наступного разу, коли мій хлопець не почує мого запитання, я така: чи любив би ти мене, якби я була хробаком? Я тихо розмовляю, це приносить мені багато проблем в комунікації з іншими людьми. Тож я вирішила знайти причину цього, як вчив мене Афонський. Я зверталась до багатьох лікарів, і виявилось, що у меня просто челюсти так расположены, знаете. Я все понимаю, но сказать не могу. Єдине, що у мене є зі способів комунікації, це активна жестикуляція. В якийсь момент я стаю схожа на міма. І насправді це набагато кращий варіант роботи для мене, ніж той, що я зараз. Бо іронія полягає в тому, що я працюю в комунікаціях. На світі є <laughs> три непорозуміння. Це кульгавий футболіст, коментатор Заїка і я в комунікаціях. Але єдине, що змушує мене спілкуватися з людьми, це гроші. Грошики мої грошенята. Щоб, знаєте, купляти лохину, яйця, непотрібні курси.
Я не буду закінчувати цю думку, ви поняли. А також, щоб робити жирніші донати, насправді, якби не повномасштабне вторгнення, мої б друзі зараз не сапортили б мене тут, а кидали б мені гроші на Майдані в шляпу, поки я мовчки працюю. Але жага до денег змушує мене переступати через себе і робити це, говорити з людьми. Я настільки не люблю спілкуватися з людьми, що я пішла на стендап-курс, де не потрібно розмовляти з іншими людьми. Тут говорю лише я і з мікрофоном, щоб мене точно розчули. Я люблю свою роботу, чесно, але не всі аспекти. З моїх обов'язків мені не подобається домовлятися з людьми, розмовляти, обговорювати <laughs> плани по роботі, менеджерити інших людей. Тобто всі обов'язки, окрім отримування грошенят. Але мені подобається писати тексти, тому що тут є лише я і голоса в моїй голові. Хоча, буду чесною, я іноді їх не дочуваю. Я настільки не люблю спілкуватись... Ой, ні, я перепрошую. Я не люблю і спілкуватись, і я настільки тихо, знаєте, говорю, що коли я пишу людині, колегі, в Slack, тегаю, а мене навіть так ігнорують. Напевно, я навіть тегаю тихо, напевно. Але це не найгірший варіант роботи для мене. Уявляєте, якби я була рок-зіркою, я б така кричала зі сцени: «Я вас не чую!» А весь зал такий. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.